Вперше у мене на тесті відеокарта серії Prime. Це найдоступніша серія залізок від Asus. Ви ж знаєте, що у них купа різних саббрендів під різну аудиторію, під різну цінову політику. І якщо називати їх усі по мірі зростання ціни, то це буде Prime, TUF, ROG Strix, ROG і ProArt серія. Відяха стоїть всередині вже готової збірки від Artline на базі процесора Ryzen 7 9700X, ну і власне RTX 5070. І на прикладі цієї збірки ми подивимось, чи варто геймерам переплачувати за якісь топові серії, чи можна задовольнитися звичайним Prime. Бо, наприклад, з материнськими платами цієї серії я вже давно знайомий. Це не захоплення, не розчарування, це просто нормальний варіант для геймерів. А от відяха серії Prime – це для мене щось новеньке, і тим більше це 5070, якої у мене не було, ще цікавіше. Ну і ще буде дуже цікаво відповісти на питання, чи зможе 5070 хоч якось потиснути руку 4090 в іграх. Бо 5080 не те, що руку потиснути, а навіть привітатися не вдалося. Друзі, нагадую, що у мене стартанув новий збір для батальйону безпілотних систем «MARTLET» 31-ї бригади. І там ми збираємо 100 тисяч гривень на 10 акумуляторів і антенну Avenger для дронів. І для того, щоб зібрати все це швидко, як завжди, я розіграю класні призи. Це 4 бездротові офігенні мишки і одні навушники. В описі побачите, що там саме, не хочу забирати багато часу. Там же і банка, як завжди, донат від 100 гривень. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Дякую всім. Комп зібраний у корпусі Asus A31+, і хоч він не має ніякої приписки саббренду, будемо вважати, що це щось на рівні Prime. На вигляд це вже звичний корпус акваріум, хіба що тут немає якогось крутого вигину бічного скла з плавним переходом. Тут обмежились мінімалізмом і простими геометричними фігурами. Виглядає якось занадто прямокутно чи що, але в цьому і фішка. Корпус, до речі, буває і в білому кольорі, і кабелі там теж білі. І знаєте, сам корпус прямокутний, і навіть вентиляційні отвори квадратні. Трошки це мені нагадує один бренд, який дуже полюбляє квадрати, і який зараз під американськими санкціями. Щит блока живлення тут теж у квадратну сіточку і виконаний з металу. Він має нахил під кутом 8 градусів, це виглядає прикольно, питань нема, але чи впливає це якось на охолодження, <laughs> сумніваюсь. Тут можна було б ще й встановити 320-мм вентилятори для того, щоб реалізувати вертикальний продув, але отвори для вентиляторних гвинтів тут мені здаються якимись занадто маленькими, тому може і варто було б спробувати, але я боюсь зіпсувати зовнішній вигляд. Проте і у такому форматі корпус непогано продувається. Єдина проблема такого бічного продуву – це відсутність пиловичка на вдув. Але ситуацію трохи рятує дрібний розмір вентиляційних отворів на кришці. Ну і є дефолтний пиловичок на все дно, а також згори корпусу. Обидва вони на магнітах. Що порадувало, то це якісні вентилятори. У комплекті є одразу 4 120-мм вентилятори, 3 з яких реверсивні і один звичайний. Вентилятори, звісно, що з підсвіткою, мало того, це ще й ARGB.
Мені особисто не вистачає в цьому корпусі якихось ручок або бодай чогось, за що можна було б зачепитися для зручності, але це скоріше така блогерська проблема, бо мало хто таскає комп туди-сюди. Ну а ще мені здається, що звукоізоляція тут гірша, ніж в інших моделях від Asus. Що подобається, так це передня панель з робочим Type-C. Та й саме розташування панелі вже має захист від несанкціонованого вимкнення компа вашим котом. Але що робить цей корпус найбільш сучасним та універсальним, так це сумісність з материнськими платами з прихованими роз'ємами. Я все ще чекаю, коли ця тема буде не просто більш популярною, я б хотів, щоб ця тема була масовою, бо це не просто красиво виглядає, це ще й до біса зручно. Але такі материнки по типу BTF дорожчі, тому у творців цієї збірки пав вибір на Asus Prime B850 Plus WiFi. Це відносно нова плата, і вона зараз одна з найдешевших серед плат ATX формату з чіпсетом B850. Це якщо брати версію без Wi-Fi. А для тих, хто каже, що Wi-Fi в компах не потрібен, я з вами і згоден, і ні, бо якщо брати сценарій, як у мене вдома, то там мені Wi-Fi в компі взагалі не потрібен. Там я вставив собі кабель і все нормально працює. А якщо тут в студії, то, наприклад, зараз він працює від Wi-Fi, бо, по-перше, у мене немає такої кількості інтернет-розеток тут. По-друге, у мене немає такої кількості кабелів. І по-третє, нафіг мені тут ще один кабель, бо тут їх і так дофіга, я не знаю, як їх вже ховати від вас. Тому тут Wi-Fi – це крута тема. Ну і ще буває така штука, що у вас є комп, а ноутбук на Wi-Fi. І для того, щоб швидко щось скачати, ви просто вставляєте туди кабель, а комп тимчасово висить на Wi-Fi. Сама ж материнка чудово підходить під цей сетап. Є PCI Express 5 версії для RTX 5070, 3 M.2 слоти, USB 10 Гбіт у секунду. Так, усього лише один Type-C, але ще є цілих 3 USB-B, теж на 10 Гбіт. Звичайному геймеру цього буде достатньо. Кому потрібно багато швидкісних портів, то вам же ProArt серію треба розглядати, бо там це один з акцентів. Живлення процесора по схемі 8 плюс 2 плюс 1, і воно достатнє, аби забезпечити стабільну роботу Ryzen 7 9700X, але лише у стоці. Ентузіастам, які планують серйозний розгін, може знадобитися плата з більш потужною VRM. Звичайному геймеру, як на мене, це не потрібно. Радіатори на фазах, чіпсеті та одному з M2 не такі великі, як в топових рішеннях, проте свою функцію виконують. Ryzen 7 9700X відносно новий хижак на Zen 5. Хижак не тому, що на фоні таких релізів від AMD Intel суттєво просідає, а тому, що споживає мало, але в іграх показує себе не гірше, а в деяких випадках навіть краще за 14700K. Головна фішка тут, як на мене, в низькому енергоспоживанні. Попередник 7700X споживав номінально 105 Вт, а цей в найкращих традиціях Ryzen 65 Вт. Так, в піку може видати 88, а якщо відключений контроль в біосі, то і всі 140-150. Так сильно в іграх навряд чи буде, Це хіба що в CS2 було 132 Вт в піку. В навантаженні проц нагрівається швидко, але не вимагає потужного охолодження. Максимально він прогрівався до 76 градусів в ремастері Oblivion на виході з в'язниці. Система рідинного охолодження тут теж Prime серії. Це трьохсекційна водянка з екраном. Найбільше мені подобається софт водянки. В Armoury Crate воно її чомусь не бачить і його потрібно встановити вручну окремою прогою. Інтерфейс просто бомба. <laughs> Його тут нема. Ну, типу, запускаєш прогу і нічого не відбувається, окрім як в треї висить іконка. От чесне слово, якби не клікнув сюди правою кнопку миші, я б одразу це видалив, бо подумав би, що щось не те встановив. Через трей можна обрати, що буде відображено на екранчику: інфа про стан проца чи стан відяхи. Ну і три візуальні теми. Вентилятори, не сказати, щоб гучні в простої, та в принципі і в грі навіть зараз вони не гучні. Але проц, я вже казав, він швидко розігрівається, тому при зміні локації, завантаженні нової локації чи чогось такого буде короткочасний гул. Ну а потім вже при грі воно тихо, як зараз. Щоб цього шуму позбутися, можна налаштувати криві в розділі Fan Expert. Тут після автоналаштування по дефолту стоїть стандарт з доволі різкими кривими. Ви можете змінити їх на свій розсуд, але головне ось ці два повзунки, час розкручування та час уповільнення вентиляторів, їх треба тягнути в бік плавного. Ось такий пресет я собі зберіг, і тепер при завантаженні гри вентилятори не гудуть так сильно. На загальне охолодження це не вплинуло. Я перевірив у подвійному стрес-тесті AIDA 64 та Furmark одночасно, різниця зі стандартним налаштуванням в межах похибки. За 15 хвилин проц прогрівся максимум до 75 градусів, а відеокарта до 74. В іграх відяха максимально грілась лише до 66 градусів. І то це в кіберпанку з трасуванням і без DLSS. Головним козирем збірки є RTX 5070 у виконанні Asus Prime. Візуально вона дуже схожа до серії ProArt, але не така пафосна і помпезна. Обидві серії віддають перевагу мінімалістичному та функціональному дизайну без яскравих кольорів, агресивних форм чи надмірної кількості RGB підсвічування. Тут теж є заокруглення на кожусі вентиляторів, акуратні лінії та вирізи під охолодження. Одним словом, не крінж. Карта, до речі, така доволі товстенька і займає майже 2,5 слота. RTX 5070 – це, по суті, варіант для гри в QHD на максимальних налаштуваннях графіки у більшості ігор. Але ні про які продуктивності на рівні 4090 тут, звісно, не може й бути й мови. Так, 4К вона потягне, але доведеться знижувати графіку і вмикати фреймген. А я напам'ятаю, що у 5000 серії з'явилася можливість мультифреймгену. Тепер можна увімкнути режим X2, X3, X4.
Тобто на кожен реальний кадр буде домальована певна кількість кадрів, згенерованих нейромережею. І цю кількість домальованих кадрів і регулює множник X2, X3, X4. І як я вже і казав у відосі про 5070, не всім сподобається такий ефект, бо ти наче дивишся аніме в 60 кадрів з інтерполяцією. От зараз і подивимось. В Cyberpunk будемо тестувати на пресеті ультра налаштувань графіки з увімкненим трасуванням променів. Перший тест для розігріву. Ніякого DLSS, ніякої магії, чистий нативний QHD. Ну і, як ви вже здогадалися, 5070 далеко до 4090. Виходить 46 FPS в середньому та 36 по мінімальному. З увімкненим DLSS на пресет якість отримуємо вже 78 FPS в середньому, мінімум тримається на 56. Але це зі старою версією DLSS. З новим DLSS 4 і його нейромережевою Transformer Model середній FPS падає до 75. Так, трохи менше, зате очі кайфують більше. Деталізація і чіткість картинки реально покращуються. Якщо не ганятись за цифрами, це кращий варіант. Додаємо Frame Generation. В режимі X2 маємо 123 FPS в середньому, але ось прикол, <laughs> мінімалка все одно 50, тобто середній FPS на папері потужний, а от плавність у динаміці лишається на тому самому рівні. Все тому, що відеокарта витрачає ресурси на оте домальовування кадрів, і чим вищий множник, тим більше вона, так би мовити, втомлюється. Тому в режимі FrameGen X3 маємо 173 FPS в середньому і майже 49 по мінімальному. А в X4 216 в середньому і 46 по мінімальному. Ці цифри виглядають як мрія, але не забувайте, це не живі кадри, а згенеровані. І в казуальних чи сюжетних іграх це ок, виглядає плавно, але от для шутерів, ну come on. Чи є сенс у цих 200 FPS, якщо по відчуттях це 60-70? Є ще й така фішка, як DLAA. Воно робить візуальні маніпуляції нейромережею для покращення графіки, як і при DLSS, але при цьому не апскейлить картинку. Тобто, по суті, гра рендериться в нативному QHD, але з покращеннями по візуалу. З цією фішкою маємо 43 FPS в середньому та 34 по мінімальному. Виглядає круто, але по фреймрейту сумно. Підходить хіба для середніх налаштувань або якщо граєте у фоторежим. В новій кінематографічній грі Indiana Jones and the Great Circle будемо тестувати все на високому пресеті графіки з трасуванням, бо їх тут не можна вимкнути. І перше, що робимо, врубуємо DLAA, бо можна і навіть треба, гра виглядає неймовірно. Особливо в сцені з музеєм на старті. Тут будемо мати реальні 122 FPS в середньому та 102 по мінімальному. Так, у відкритих локаціях, де багато геометрії і динаміки, FPS швидше за все просяде десь на 30-40%, але навіть тоді це буде стабільно 70-80 кадрів, якщо не лізти в екстрим. DLSS на пресет якість для тих, хто хоче ще вище. В цьому ж епізоді з музеєм буде 166 FPS в середньому, 139 мінімум. Виглядає теж дуже гідно. А тепер магія фреймгена. Режим X2 це 216 FPS, але одразу мінімалка просідає до десь 100. От вам і компроміс. Далі режим X3 це 283 FPS, але мінімальний вже падає. Ну і X4 це 331 FPS. І тут вже прям з'являється відчуття вау-ефекту. Але знову ж таки, не плутайте це з реальним FPS. Поняття плавності тут зовсім інше. Далі на черзі Stalker 2. Спочатку протестуємо на епічних налаштуваннях, як нам рекомендує гра. Перший тест з DLAA без фреймгену. Спеціально для тесту забрів у локацію з великою кількістю рослинності, що аж на записі бітрейт шакалить. І тут майже еталонні 60 кадрів в середньому та 40 по мінімальному, як колись діди грали. І це реальні кадри, які відчуваються природньо. Далі вмикаємо DLSS якість і отримуємо хороший буст без суттєвої втрати по візуалу. Середній 83, мінімальний 56. Увага, анекдот! Чув від одного сталкера, що DLSS затримку знижує аж настільки, що бюрер не встигає у тебе гранату витягнути. Вона ще в буфері кадрів зависла.
А що, сталкере? Страшно таке ж Хуангу прямо у вічі сказати.
Що ж там з фреймгеном? А тут все, до речі, доволі непогано. Середній FPS 133, а мінімальний не зжирає, а навпаки, підкинуло до 90 кадрів. Технологія! Але як би то воно круто не здавалося, яким би плацебо ви себе не тішили, все одно реальний FPS завжди краще генерованого. От я, наприклад, грав на таких налаштуваннях. Ну, такий собі оптимізований пресет графіки. Тут без генерації маємо майже 100 FPS в середньому та 66 по мінімальному. Нарешті вийшов ремастер Oblivion. Та ще й одразу з усіма новими покращувалками. Проходив пролог двічі, бо на виході з в'язниці мене інста вкусив краб і заразив болотною болячкою. Довелося викликати заборонену магію, Alt F4, бо ходити як черепаха для тесту, ну таке собі задоволення. Спочатку тест з DLAA на високих налаштуваннях. Одразу на виході з в'язниці маємо 70 FPS в середньому та 46 по мінімальному. Це прямо як колись в давнину, що тоді комп цю гру не тягнув, що й зараз. Вертушки водянки гудуть, як при завантаженні гри, а я тут навіть не б'юся ні з ким, просто ходжу і милуюся природою. Вмикаємо DLSS на пресет якість, і це вже краще. Маємо 103 кадри в середньому та 61 по мінімальному. Так, в принципі, можна було б і залишити, але треба перевірити фреймген. Тут немає вибору множника, просто увімкнено або авто. З увімкненим маємо 161 FPS в середньому і відчутна просадка по мінімальному аж до 42 кадрів.
Ні, таке нам не треба. Ну і які ж тести компа без CS2? Як завжди, граємо ДМ на високих без FSR. Але для CS пофіг, яка там в тебе відяха, пофіг, чи є в неї DLSS, чи FrameGen, їй головне, який в тебе проц. Тому з тесту в тест маємо плюс-мінус схожі результати. Середній FPS на Дасті 330 кадрів, мінімальний 140. Але тут можна зрозуміти, це змагально орієнтована гра, де графіка не так важлива. З іграми закінчили, але у мене є ще що сказати про цю збірку. Блок живлення тут не Prime, а TUF на 750 Вт. І так, 750 Вт цілком достатньо для цієї збірки, навіть при тому, що тут 5070. Чому TUF? Ну дивіться, по-перше, блоків живлення серії Prime не так-то й багато. Там, здається, є один Prime Bronze, теж на 750 Вт, але він не модульний. І на нього потрібно було б ставити перехідник живлення для відеокарти, а це не дуже надійно. Ну і зламало б усю естетику. Хоча є ще й голдова версія білого кольору, але оцей TUF, що тут встановлений, все ж таки більш оптимальне рішення в плані бюджету. Тому так. Отже, якщо підсумовувати, то оця збірка на Ryzen 7 9700X і RTX 5070 дуже непоганий варіант для звичайного геймера. З позитивного ми маємо швидкий і економічний процесор, потужну відеокарту, яка, ну, хоч і не виглядає потужно, але вона все ж таки дуже добре справляється з усіма вашими задачами. Материнська плата теж сучасна, з усім необхідним і навіть з Wi-Fi, а це реально буває корисно. Корпус, хоч і прямокутний на вигляд, але нормально продувається і має прикольні вентилятори ще й з ARGB, а ARGB воно ж не контриться, ви ж розумієте. І навіть рідинне охолодження, попри дивний софт, зі своєю роботою справляється. Ну і блок живлення тут підібрали влучно. Але і без нюансів не обійшлося. Наприклад, корпус міг би бути, ну, трошечки цікавішим візуально. Я просто звик, що у Asus воно завжди дизайну вони приділяють багато уваги. Тут він дуже простий, ну і було б непогано, щоб він мав пиловий фільтр на бічному вдуві. Софт для водянки – це взагалі окрема історія, там не одразу розберешся. Ну і вентилятори при навантаженні могли б бути трохи тихішими. Також вам, звісно ж, не треба очікувати від 5070 продуктивності рівня 4090. Я просто що за це зачепився, бо ну, нам же ж Хуанг це обіцяв, він же ж нам показував, що 5070 за свої гроші – це тупо те саме, що й 4090. Було ж таке на презентації? Було. От тому я до цього і так прискіпливо ставлюсь. Хоча, в принципі, всі все розуміють. Ну а в цілому, як на мене, вийшов дуже добротний ігровий комп'ютер без усіляких переплат за топовість.